Що він задумав? Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. Також я запрошую до себе на особисті розбори, також у мене курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. І так, що він там задумав? Що в нього в думках? Щодо вас, та в принципі, що ти задумав? Сила. Ага, ага, ми хочемо. Не тут-то было, мальчик. Коротше, він хоче, знаєте, його перша думка — це вас, якби, не знаю, як українською, приручить, типу, е, зробити так, щоб ви йому підкорялися, щоб ви перед ним склонили своє, свою голову якось, знаєте, от як ця дівчина тут, на цій карті, вона справляється з цим левом, так він хоче справлятися з вами, так відкривати вам пасть, тобто якось керувати вами, якось е, намагатися вас е, поработить. І тут ще, знаєте, ви якби стойкий орешек, ви можете це витримати, ви кажете: ні, я на це не піду, я це не хочу. Сумніваюся, що вийде, тому що тут якби імператриця, ви сильна, таку імператрицю не можна просто так взяти і е, склонить перед собою. Ну не можна. Ця імператриця не може так зробити. Це верховну жрицю можна якось так е, підкорити собі, щоб вона підкорялася е, цьому чоловіку, і е, у вас також є ці емоції, ви би могли на це піти, якщо б знали, для чого вам це, тому що там можлива глибина. А якщо там немає глибини, ви не знаєте, заради чого перед ним преклонятися, то, звісно, ну, ви цього робити не будете. Так, а що ти задумав? Тобто ти хочеш ем, цю жінку якось скорити, згадала слово скорити під, перед собою. Це дуже така цікава історія, типу під соусом того, що е, я хочу якусь святу місію у наші відносини принести, щоб ми були на рівних, бачите, тут люди на рівних, щоб ми могли довіряти один одному, щоб ми могли якось бути один з одним. Я тебе принижу настільки, що ти будеш переді мною нижче, ніж будь-хто. Розумієте, це така дуже, ну, його плани дуже якісь дивні. Тобто тут історія, можливо, навіть аб'юз, хоча це під соусом такої святості, нормальних відносин, щирих відносин. Але ні, скоріш за все, ви набагато більше, ніж він, і ви е, це розумієте, і ви цього не хочете, а він це не розуміє і хоче вас опустити на землю. Що ти задумав, сонце? Хоча, ну, дійсно, таке щастя, радість тут, але це не, не щиро. Я бачу, це не щиро. Він хоче вас просто при, не, не принизити, а спустити настільки, щоб ваша планка спустилася до мі, мізеру якогось, розумієте? Він не може вам дати більшого. А ви собі сама вже дали, ну, набагато більше, чим, чим він може дати вам. Тому дивіться, я вважаю, що вам таке не потрібно. Пишіть в коментарях, що думаєте.